Так, ніби по очках ми маємо вигравати. Там не всі суперників можна перемогти по очках. Якщо чесно, я вже й не пам'ятаю, кого не можна перемогти. Знаю, що в фіналі точно Майка Тайсона не можна перемогти по очках. А решту я не дуже пам'ятаю. Кого. Так, невдало ми почали. Знову ми його посилаємо в нокдаун, такий маленький. Маріо відраховує до трьох, він стає дуже швидко. У нас життя також не дуже багато залишилось. Ух, який ми удар пропустили. Добре, що ми встигли відхилитись на другий удар. Супер удар у челюсть. Ай, пропустив я. Оце невдало. Він нас так нокдаун послав. Ми встаємо на п'ятій секунді. Його суперударом відсилаємо на нокдаун. Рефері відлічує. І він не встає. Ми перемагаємо нокаутом KO. Другого суперника ми пройшли. Так, рухаємося далі.